Пробиває Лузан і відбиває зараз голкіпер команди. Уже розганяють атаку команда «Патріот». Бемберя проходить центром, відразу віддає передачу на третього номера. Скидка, Бемберя пробиває і Гербут відбиває м'яч Бембері. Пробиває Лузан і м'яч потрапляє в стійку. Прекрасний удар. Пугачов і прекрасно знов грає Артем Долгов. Камінін навішує, Обіюх пробиває і Долгов бере м'яч до рук після удару Камініна. Кононов з м'ячем. Кононов пробиває і голкіпер команди відразу віддає передачу на забігання Євтушенка. Євтушенко є простріл, Євтушенко по лівому флангу, перед ним уже Лузан. Євтушенко скидку на Безпалюка. Безпалюк пробиває і Гербут вибиває м'яч після удару. Кидання за бокової, Обіюх з м'ячем, скидка, Чумаченко пробиває, прекрасно грає голкіпер і добивання за Кононом, і рахунок 1-0 на користь команди 35+. Без кидання за бокової, Обіюх з м'ячем. Лузан з м'ячем. Лузан пробиває і голкіпер команди «Патріот» відбиває. Долгов виносить далеко вперед. Баніков робить скидку на голкіпера. Вводить м'яч на Кучеренка. Кучеренко йде в обіграш, обігрує Безпалюка. Пробиває Кучеренко і цього разу м'яч іде. Проходить передача на Камініна довго. Камінін скидку на Пугачова, проте залишає для Конона. Кононов пробиває і Долгов переводить м'яч на кутовий. На Доценка то випереджає Баніков. Баніков на щось під удар пробиває Баніков і забиває прекрасний гол Олександр. І робить рахунок 2-0. На Доценка то випереджає Баніков.
Перехоплює, є шанс зробити перспективну атаку команди 35+. Камінін віддає на Лузана. Вихід 5 в 3. Лузан зміщується під удар. Пробиває Лузан і цього разу Долгов переводить м'яч на кутовий. Сильно. Камінін, передача на Лузана. Лузан далі віддає передачу на Наумова. Наумов пробиває і забиває Наумов з острого кута. Невдало грає Долгов, намагався вбити ногою. Промазав. Камінін, передача на Лузана. Кононов назад віддає передачу. Кучеренко на Обіюх. Обіюх скидка на Пугачова. Пугачов пробиває. І Микитин разом з голкіпером вибивають м'яч на кут. Ну що ж, на цьому завершується наш 13-й тур на цьому поєдинку. Звучить фінальний свисток. Рахунок 2-0 на користь команди 35+.